Королівський смак. Смакуй по-королівськи.
Ой, друзі, середа, а це означає, що ми підшукуємо такі цікаві, оригінальні якісь рецепти для дітей, які будуть смачними, які будуть оригінальними, які будуть цікавими в приготуванні, щоб це перетворилося на якусь таку розвагу або навчання, або ж такі рецепти,
Давай, Люся, сьогодні ми всі діти і дорослі діти, тому що ми любимо поїсти всі.
які дитина взагалі зможе приготувати сама. В цьому наш акцент.
О, давай.
І сьогодні ми готуватимемо страву, яка називається сирний трикутник з сосисками. Ось так. І готується дуже просто, як завжди. Які інгредієнти нам потрібні, ви зараз побачите.
Де красиво. Де?
Нам потрібні сосиски, нам потрібен лаваш.
Вау. Так.
Треба, щоб лаваш був круглим обов'язково, для того, щоб вийшов наш трикутник.
Так. Ага. Ось перелік інгредієнтів.
Нам потрібний твердий сир, помідори, яйце і обов'язково, обов'язково кетчуп.
Угу.
І зазначу, що партнер показу торговельна марка «Королівський смак», якість королівська, ціна народна, друзі. Ну що ж, починаємо.
Точно.
Лаваш круглий вже підготували. Далі що нам потрібно? У нас є 3 сосиски. І беремо ось так на краєчок, закручуємо. Треба, щоб десь отак 2 рази прокрутити і потім зафіксувати ось такою зубочисткою.
Угу.
Зафіксували, є. Далі, друга сосиска, ми формуємо трикутник. Поставили на самий край і закрутили. Закрутили і зафіксували зубочисткою. Зараз я вам покажу, який це матиме вигляд. Є. Зафіксували. І третя сосиска, ось таким чином ми її закручуємо в бортик, щоб вона так не розкрутилася. Ось, докрутили, бачите? І ось виходить у нас ось такий трикутник.
Оце креатив, і я розумію.
Зараз, так, і я б ще порадила б, щоб навіть ось так зафіксувати кутики, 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 кутики.
Ну, як от додумалася, а? Диви, сосиски у тебе, Люся, невеличкі, а трикутник, я б сказав, такий, що ого-го, туди можна таке помістити, навіть зверху.
Ну, все залежить від лаваша, тому що зараз у нас буде начинка. Начинка буде дуже смачна. Отже, для основи
Я в шоці. Так.
у нас буде, он, бачите, такий їжачок вийшов. Для основи нам потрібен кетчуп.
Ти його вже так закріпила, що землетрус його не знесе.
Ну, бо тому що воно розкручується, кетчуп.
Ну так. Кетчуп. Так, друзі, дуже важливий інгредієнт.
Обов'язково. Так.
І треба сказати, що ми обрали саме кетчуп лагідний лайт, адже він, от, власне,
А ну.
А ну.
Додає такої, знаєте, соковитості трикутникові з сосисками та сиром. Він чудово підійде для дитячих страв, адже не містить доданого цукру.
Є. Так.
Він також має ніжний томатний аромат. Ми з Людмилою його дуже любимо.
Так, я навіть ще трішки додам. Супер смачний, супер смачний.
І правда, ну я вам кажу, що це
Облизала цю ложку, беру другу. Дуже смачний.
смакує з різними стравами, м'ясними, а з сиром то взагалі.
Клас.
Ну сьогодні такий експеримент буде у нас смаковий. Я думаю, що в передчутті вже того, що вийде, ти його як на піцу, да, я так розумію, його як основу робиш?
Клас. Так. Так, ну дивіться, можна, звичайно, одразу весь лаваш намастити кетчупом, безперечно, потім закрутити.
Угу.
Але я подумала, що він може, ну, потім розмокати, тому вирішила зробити ось так. Слухай, бачиш, я вже почала їсти.
Та голодна, тому що, дитятко.
Далі треба, ну, знаєш, коли готують, завжди їдять.
<laughs> Дитинка.
Ну, я принаймні так роблю.
Ну, та я теж слухаю.
Трішки прокуштуєш. Значить, на кетчуп далі ми робимо трішечки сиру, додаємо. Потім ми додаємо ось помідорчика порізаного.
О! Ага.
Обов'язково зараз треба підсолити, підперчити.
І от ти зараз, поки ти це будеш робити, томати дуже актуальні, ти їх згадала, кубиками нарізані, та й кетчуп на основі томатів. Та? А ви знаєте, що Китай залишився з горою томатної пасти через падіння продажів до Італії. Її експорт різко скоротився після скандалу. Як виявилося, деякі італійські виробники додавали дешеву китайську томатну пасту у свої продукти, але ніде це не зазначали. І маркували їх як виключно італійські. І бойкот томатної пасти у Китаї зумовлений також і походженням продукції. Зазначається, що її виготовляють у регіоні Сіньцзян, де, ймовірно, використовується примусова праця. І от тепер величезні запаси непроданої пасти лежать на складах. Видання Tomato News, яке відстежує світову переробну промисловість і торгівлю, оцінює запаси китайської томатної пасти в 600 тисяч тонн. Це еквівалентно приблизно 6 місяцям її експорту. Ого! Ви можете осягнути, збагнути ці обсяги? Я дуже навряд чи. А покличте, будь ласка, адміністраторів, якщо...
Осягнув, осягнув, дивись.
Дуже дякую, колеги, якщо ви звернули увагу.
Так, отже, далі ми продовжуємо і ми додаємо сюди яйце обов'язково.
Дякую.
Бачите, як гарно. Супер! А далі що? Далі ще додаємо смачного сиру, трішечки для того, щоб була скоринка. А, до речі, треба обов'язково яєчко трішечки підсолити легенько, трішечки підперчити легенько, є і далі трішки притрусити сиром, так, а після того, як ми притрусили сиром, бо діти люблять оцю скоринку, вона буде запечена, така смачна.
Угу.
Так, а зверху обов'язково
А яєчко, яєчко. Так.
А зверху обов'язково треба намазати для того, щоб була гарна, красива, така жовтенька скоринка. Обов'язково треба намазати ці бортики, намастити. Ми вже заздалегідь все підготували, всі інгредієнти, як ви знаєте, для того, щоб все швиденько зробити, красиво намастити.
Знаєш, я би ще так зверху посипав би кунжутом.
Ну, кунжуту немає зараз.
О. Ну, і це просто я.
Але на бортики це було б дуже смачно, так.
Це вам. Так, це вам, шановні глядачі, раптом у вас є кунжут, посипали по бортикам кунжутом, або навпаки тим самим сиром, який є.
Гарненько, так. Так, так, є, є, супер, супер.
По бортиках сир, отак от буде.
Бачите, і це буде дуже-дуже красиво і гарно. Так, а тепер перекладаємо це на деко, але треба робити по-іншому, не так, як я зараз зробила.
Мені подобається, як ти зробила.
А потрібно... Ні, зробила я все красиво, акуратно, але суть в тому, що треба було одразу перекласти на деко, так.
Тепер, питання перекласти на деко. Слухай.
Але це все дуже просто робиться, тому що у нас трикутник прекрасно тримається.
У тебе все. О! Якщо б ти його довше потримала, то він би розпався.
Так.
А так ні.
От, а так далі все дуже просто. 15 хвилин, 180 градусів і все.
Запікається.
І запікається у вас.
І результат буквально за хвилину другу.
Подивіться, який, бачите, як гарно.
Друзі, а тим часом я вам пропоную історію.
Ой,
Британський телеведучий продюсер Саймон Ковел якось сказав, якщо у вас депресія, їжте піцу і все стане краще.
подивіться, як красиво.
Ось, ви дуже добре знаєте з талант-шоу різних. Так от, є важлива деталь, щоб в італійців не було депресії, наприклад, коли вони бачать, як ми їмо піцу, їжте її правильно, бо за серце хапається, якщо ми неправильно то робимо, друзі. А як же ж то робити, як правильно їсти піцу? Показуємо.
Як правильно їсти піцу? Ось так? Ні. Все, що можна їсти з ножем та виделкою, їмо ножем та виделкою. Відрізаємо шматочок піци і їмо.
Проте, на жаль, цю думку стосовно ножа і виделки, які торкаються піци, італійці не розділяють. Тонка й товста, велика й маленька, кругла й квадратна, і завжди яскрава та кольорова, в залежності від того, яка начинка її прикрашатиме. За припущенням археологів, перші аналоги піци існували ще 14 тисяч років тому, але свою національність та приналежність до Італії ця страва отримала пізніше. Піца, схожа на сучасну, з'явилася в 16 столітті в італійському місті Неаполь. Тоді її називали коржем бідних. Селяни змащували тісто салом або маслом, посипали часником і сиром, пекли й перекушували між роботою. Що відбувалося далі, ви добре знаєте. Ця страва взяла і підкорила увесь світ.
І от, подорожуючи світом, піца набирала рис, а точніше інгредієнтів начинки, далеких від її батьківщини. Тому найперше, про що сперечаються стосовно піци, яка начинка для справжньої італійської піци правильна. Карина, яка працює в столичному ресторані італійської кухні, каже, що саме в Італії.
Немає піци з ананасу, кукурудзою, тому що це продукти, які не притаманні до Італії, тому там таку піцу не готують, і вона може здатися такою дивною.
А що ж тоді є безсмертною класикою?
Маргарита – це класика італійської піци, тобто просто томатний соус або ж томати, моцарелла, пармезанчик, або ж із класичної же ж базилік поливають оливковою олією.
І так само класикою для італійців залишається те, як їсти піцу.
Піцу потрібно їсти руками за класичними італійськими традиціями. А ось вилкою і ножом це дуже великий мувітон. Навіть італійці можуть на це сильно образитися.
Про все, що стосується їжі, можна багато розповідати, але найкраще, коли можна все ж перейти до методу спроб і тарілок.
Брати краще ось так. Ми беремо за бортик і навпіл, так трішки, щоб у нас не випала начинка, не вилився соус.
Кусь. Ну, відверто кажучи, по-перше, це смачно. А по-друге, я ніколи піцу не їв ножем і виделкою. Я просто не знаю, яка зручність у цьому. Тому це один із тих продуктів, які я, напевно, вмію їсти. Їсти правильно, смачно і смачного.
Друзі, ну і вже, як ви бачите, тра-та-та-та, у нас вже є заготовочка, тому що мій варіант печеться в духовці, пам'ятаєте, 15 хвилин 180 градусів, а тут вже є підміна і можна куштувати.
Я не знаю, якби в традицію ввести цю страву, то я думаю, що ми б знімали окремий сюжет, як правильно їсти твій трикутник сосисково-сирно-томатний, Людмила.
Відкривай рота і їж.
Дивіться, відкривай. Я його не закриваю з самого рання. Ти ж рання, ти мені скажеш. Рання. Так, дивіться, я так от філігранно відкриваю. Він гарячий і такий, диві, ну файно же, диві, ага.
Ой, клас!
О, то мені подобається, дивіться. Все, так, друзі, давайте спробуємо. Ну, таке. Мені подобається, сюди співпало все. Креатив, простота і смак. Спробуйте, не пошкодуєте. Ой, ну, да, до столу.
Королівський смак. Смакуй по-королівськи.